Доброго вечора, милі ви передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, -1 вечір. 29 грудня підходить до свого логічного завершення. Ми, як завжди, з Максиком на прогулянці. Вогники, бачите, світяться. До Нового року менш ніж 3 доби залишилось. Щось, Максик, на кого ти гавкаєш, як собака? Ну, як пройшов день у Харкові. Навіть тривог не чув. І це нечувано гарно. Не чув. Вибухи якісь далекі, ну то може, як кажу, хтось дверчатами грюкнув. Чи хтось хрюкнув. Це такий жарт. Вогники новорічні. Передноворічні дні. Вже стучиться новий рік. Да, Максику? Ти відчуваєш, що незабаром новий рік? Все, всім хочу побажати спокійного вечора. Тихого вечора. Спокійної ночі. Бачите, як вогники. Ми теж ялинку вкрасили. Вогники. Дома гарно. Завтра ще робочий день. 31-го і 1-го підприємство вирішило, що ми будемо відпочивати. Відпрацювали 4-го і ще. Ой, 4-го ще відпрацюємо і 28-го у суботу. Все. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Незвичайно будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої рідні. Пока. Гарної ночі всім. Тихої. Пока.